Привіт, друзі! В цьому відео хочу з вами обговорити таку тему, як реєстрація та купівля автомобіля в Польщі. Для того, щоб придбати автомобіль, продавець автомобіля повинен пред'явити вам умову продажу та купівлі автомобіля, довод реєстраційний та страховку, яка буде актуальна на день покупки. З цими документами ви йдете до свого уженду міста. Нагадаю, у місті Вроцлава найпопулярніші два уженди – це по вулиці Запольській, але він працює до 15 з копійками годин, тож багатьом він не пасує. Тож рекомендую такий уженд, який знаходиться в торговому центрі Магнолія Парк, який працює до 18. Тож після роботи можете встигнути все зробити. Обов'язково мусите бути замельдовані та при собі мати номерні знаки автомобіля. І старайтеся, щоб вони були чисті, бо брудні можуть не прийняти. Приходите до вибраного уженду, заповнюєте невеличкий внесок, працівник відділу вам допоможе в цьому. Реєстрація автомобіля коштує 60 злотих, якщо ви залишаєте свої номерні знаки. Якщо ви хочете їх замінити, то ця процедура буде коштувати додатково 100 злотих. А якщо ви хочете вибрати для себе спеціальні номерні знаки, наприклад, 4 сімки, 6 сімок, то за таку послугу вам доведеться доплатити 1000 злотих. При реєстрації автомобіля у вас заберуть ваш довод реєстраційний і видадуть тимчасовий. Постійно ви зможете забрати протягом тиждень або два. Нагадую, на реєстрацію свого автомобіля вам надається 30 днів. Тож не зволікайте і, будь ласка, робіть все в перші дні. Після того, як ви зареєстрували свій автомобіль, ви йдете до уженду скарбового вашого міста. І вам потрібно буде заповнити там внесок. Працівник відділу теж вам з радістю допоможе. І доведеться вам заплатити 2% від вартості вашого автомобіля. Суму вам висчитає працівник, подасть вам рахунок банку, на який треба буде зробити перевод ваших грошей. Після того, як ви зробите цей переказ, то зробіть, будь ласка, ксерокопію підтвердження вашого переводу і покладіть з документами, де ви зберігаєте документи на свій автомобіль. Лишнім не буде, бо невідомо, що може трапитись. Як ви бачите, процедура не є дуже важкою. Не лінуйтеся і, будь ласка, робіть все самі. Ви завдяки цьому наберетесь якийсь додатковий опит і не збагатите людей, які просто цим пользуються, що ви чогось не знаєте, і заробляють на цьому гроші. Тому бажаю всім вдалих покупок, швидких реєстрацій автомобілів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, сподіваюся, було для вас дуже корисним. Тож прошу для вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал і до нових зустрічей!